Понад сімдесят снарядів випустили росіяни вночі на Нікопольську, Мирівську, Марганецьку та Червоногригорівську громади Дніпропетровської області, повідомив голова ОВА Валентин Резніченко. Каже, найбільше дісталося Нікополю, у місті без електрики шість тисяч користувачів, сорок тисяч родин без води. Більше двадцяти пошкоджених багатоповерхових і приватних будинків, понівечено з десяток господарчих споруд, коледж, автомобілі, газогін і лінії електропередач. Двоє людей загинули унаслідок нічного удару окупантів по одному із населених пунктів Запорізької області. Три ракети поцілили у цивільні споруди, серед них двоповерховий житловий будинок, сказав очільник Запорізької ОВА Олександр Старух. Четверо цивільних зазнали поранень за добу на Донеччині. Троє у Бахмуті, ще один у Переїзному. Також у Сосновому правоохоронцями виявлено тіло людини, яку вбили росіяни під час окупації. Наразі неможливо встановити точну кількість жертв у Маріуполі та Волновасі, повідомив керівник Донецької ОВА Павло Кириленко. Далі про таке. Сьогодні зранку над Києвом сили протиповітряної оборони України збили дві крилаті ракети, випущені росіянами. Ще два дрони «Камікадзе» іранського виробництва «Шахід сто тридцять шість» збито над Київським водосховищем. Загалом нашою ППО вже приземлено чотири безпілотника. Жертв та руйнувань немає, сказали у Київській міській військовій адміністрації. В Одесі троє поранених через ранковий удар загарбників, повідомили у райдержадміністрації. У кількох будинках повибивало шибки. В області росіяни атакували об'єкт інфраструктури, відзвітував голова ОВА Максим Марченко.